Одеські поліцейські розкрили схему нелегального вивезення військовозобов'язаних українців за кордон і затримали організатора цієї незаконної діяльності. Фігурант, який є водієм міжнародного автобуса на маршруті Одеса-Кишинів, пропонував свої послуги під час рейсів, вивозячи за кордон чоловіків призовного віку за шість тисяч доларів. За даними поліції, організатор схеми вибирав клієнтів під час рейсів, консультував стосовно маршруту та умов перевезення, після чого зустрічав їх при місці відправлення автобуса. Чоловіки, які планували ухилитися від військової служби, розміщувались в спальному відсіку автобуса під водійським сидінням, щоб уникнути виявлення на українському кордоні. Однак поліція завершила цю незаконну діяльність, затримавши організатора схеми під час спроби перевести ще одного чоловіка через кордон.
Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Також поліція зараз встановлює коло всіх причетних осіб до цієї схеми та особи тих, хто скористався цією послугою. Нагадуємо, що згідно чинного законодавства обмеження виїзду за кордон пов'язані з оголошенням надзвичайного та воєнного стану в Україні. Під час війни, воєнного стану діє заборона на виїзд військовозобов'язаних чоловіків за межі України.